Доброго дня, козаки і козачки. Ми в сервісному центрі на вулиці Богданiвській. І ми виїжджаємо між фішок. І нам треба на рівних колесах з правим поворотом проїхати, поки ми їх не побачимо. І потім закрутити руль. Зупинитись, показати початок руху лівим показчиком повороту. Вирівнятись. І тут включити правий поворот, бо ми заїжджаємо туди в арку. Якщо він виключиться, знов його продублювати, поки ми в неї не заїдемо. І зараз ми повернемо праворуч на парковку. Вмикаємо правий показчик і повертаємо праворуч. І нам так треба заїхати, щоб ці лінії були посередині капоту автомобіля. Так і рухатись прямо. Ви тут запаркуєтесь, якщо будуть вільні місця, і потім далі поїдете по маршруту. Ми тут лівий поворот, дивимося направо на знак «Уступи дорогу». І гарно заїжджаємо в свою смугу по гарному радіусі. Вирівнюємо машину і тут правий показчик повороту і зупиняємося перед пішохідним переходом. Дивимося, ліворуч нікого немає і повертаємо праворуч. І далі рухаємося прямо, змінюємо передачу на другу і на другій їдемо. Ми так по правій смузі і рухаємося, бо нам на перший з'їзд на кільці треба з'їхати. Ось бачимо знак напрямок руху і вмикаємо правий показчик повороту. Тут доїжджаємо до цих трикутників і дивимося, чи зліва з кільця ніхто не з'їжджає. Якщо нікого немає, ми повертаємо праворуч, з'їжджаємо на перший з'їзд. Тут можемо вже третю передачу вімкнути і рухатись на третій передачі, не перевищуючи швидкості.
Тут у нас поворот, ми переходимо на другу, щоб зменшити швидкість. І десь тут нам потрібно буде розвернутися. Ми включаємо лівий показчик повороту і заїжджаємо сюди наліво передом і потім задом попадаємо в свою смугу. От ви заїхали, зупинилися. Тепер правий показчик повороту, задня передача, до кінця руль. І ви попадаєте в свою смугу. Зупиняєтесь, лівий показчик повороту, початок руху і поїхали. І зараз нам потрібно рухатись прямо на перший з'їзд. Нам треба зупинитись біля цих трикутників. Спочатку перед пішохідним. Можемо проїхати, у нас місця достатньо, щоб його не заблокувати. І виконати зупинку біля цих трикутників, щоб від них вже почати і завершити маневр. Зараз там проїдуть автомобілі, ми під'їдемо до них, зупинимося. І тут вже треба стояти і дивитись в очі водіям автомобілів, які їдуть по кільцю. І хтось зупиниться і нам дасть проїхати. От він махнув рукою, але ми не спішимо, бо в нас заблокована дорога. І помаленьку рушаємо. Правий поворот горить, ми на перший з'їзд.
Добре, тут не спішимо, нам головне не зупинитись на залізничній колії. Не можна зупинятись на ній. При під'їзді до неї дивимося вліво-вправо. Тут дорога погана, так що на першій передачі помаленьку проїжджаємо. Тут ще одна колія, знов дивимося вліво-вправо перед проїздом. Добре, і тепер нам прямо. Трохи лежачі поліцейські, треба відгальмуватись на другу і поїхали далі. І зараз нам треба буде повернути ліворуч. Ми вмикаємо лівий поворот, зеркало прижимаємося до роздільної лінії. Пропускаємо зустрічну, ділимо зеркалом дорогу пополам з лінією і закручуємо руль, щоб у нас був гарний радіус заїзду. І тут знову можна вмикати третю, дорога рівна. І зараз буде поворот праворуч. Понижаємо передачу, вмикаємо показчик повороту.
Я включив світло.
Да, направо. І повертаємо праворуч. Тут він вузький, так що не наїжджаємо на лінію. І тут рухаємося на другій передачі, бо тут дорога вузька. І розігнатися немає де.
Бачимо попереду перешкоди. Вмикаємо лівий поворот, дивимося в зеркало. Тут правий поворот, праве дзеркало, повертаємося. У нас знак обмеження швидкості тридцять і лежачий поліцейський. Цей лежачий поліцейський треба проїхати на першій передачі, бо він дуже високий і на мінімальній мінімальній швидкості. Прямо перекотитися. Оп, добре. І тоді розганяємо першу і знову вмикаємо другу. І зараз нам треба буде повернути праворуч. Переходимо на першу передачу, вмикаємо правий поворот, пригальмовуємо. Даємо цій вантажівці проїхати. І можемо їхати, ми тут нікого не пропускаємо. Вона заблокувала головну дорогу. Тут головне на першій передачі повернути, бо не впишемося. У нас тут перешкода і попереду автомобіль, так що ми лівий поворот спочатку вмикаємо і зупиняємося. Нам треба дати проїхати патрульному автомобілю. Обов'язково, перш ніж зупинитися, має бути включений поворот при об'їзді перешкоди. У нас знов перешкода попереду. Лівий поворот, ліве дзеркало, правий поворот, праве дзеркало. І зараз нам треба повернути праворуч. На знак «Уступи дорогу». Головна йде прямо, звідти ніхто не їде. І ми повертаємо.
Ми прижали праву сторону, вмикаємо лівий поворот зміщення, зеркало. І рухаємося прямо. Ну і тут вже переходимо на другу, тут вже обмеження швидкості тридцять і лежачі поліцейські попереду. Ось знаки. Лежачий поліцейський. Оп. Тут у нас знов залізнична колія, дивимося вліво-вправо. Тут переходимо на першу передачу, проїдемо ще тут залізничну, подивимося по сторонам. Не спішимо, воно не дуже рівно. Тут правий поворот. Вимикаємо показчик і знову вмикаємо правий, бо ми на перший з'їзд на кільце. Вимикаємо і тут знов правий показчик за пішохідним, права смуга, дзеркало праве. І тут третю можемо вімкнути. Тут нам треба зараз змінити смугу на ліву. Лівий показчик, зеркало. Переїжджаємо. І отут на рівні суцільної двойної сплошної лінії лівий показчик. І отут на проривистих повертаємо ліворуч. Це дальній заїзд.
Не понял.
Ну, сюди треба було повернути, звідси вже машина виїжджала.
А, а, понял.
В той дальній.
Ну, що треба було.
І тут лівий показчик поворота. І потім заїжджаємо сюди в арку.
Не забувайте зупинитися біля знаку стоп. Тут лівий показчик теж показує напрямок руху. Зупиняємося, робимо зупинку. І тут знов лівий показчик і повертаємося, звідки ми починали наш маршрут. Ми проїхали другий маршрут. До нових зустрічей!